Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Цей рік ми стартуємо на комбікормі від торгівельної марки «Віта». Вони виробляють комбікорма і ту живину для птиці, і той сальцій для птиці, яким я користуюся вже 5 років. Багато відео у мене є про цю торгівельну марку, багато відео з результатами по відгодівлі бройлера, курки бройлера, бройлерного індика, зважування, раціони харчування. Я все викладала. Кому цікаво, це все є в нас на каналі. Значить, одразу хочу сказати, хто сильно переживає, що мені торгівельна марка «Віта» платить гроші, не хвилюйтесь, мені ніхто не платить. Я ділюся, чому? Тому що при старті бройлерного індика, так і бройлера, та, ну, взагалі при бройлерній птиці це надважливо. Це старт. Для індичат ми завжди, принаймні я завжди, вибираю і всім рекомендую найкращий корм. По продукції «Віта», повторююсь, користуюся нею 5 років. Я дуже задоволена. Відповідно, цей рік у мене була можливість придбати це саме старт для бройлерного індика, для індиків важкого кросу. У мене була можливість придбати, я придбала і їмо. Пакують гарно, мішки зручні, не прориваються. Відправляють хоч Укрпоштою, хоч новою поштою. Що для мене важливо? Ну, зараз я вже так трішечки, якби щось там трішечки по індиках знаю. Але коли перший рік ми їх тримали, я була просто стерильна. Я людина, яка прожила в центрі міста все своє життя і бачила індиків на малюнку, а курей у ларьку кури гриль, щоб ви це розуміли. І в той період для мене було дуже важливо хоч десь отримувати якусь консультацію, допомогу. І компанія в ті часи, це було 5 років назад, мені дуже сильно допомогла. В тому плані, що у мене були питання, як зробити корм, скільки того, скільки того, як повинні набирати, редагували мені раціон тоді і по індиках, і по всьому. Тобто була комунікація. Ніколи, грубо кажучи, не відморозились, чи там не взяли трубку, чи ще що, розумієте? Раціони годівлі допомогли мені, рецепти давали, я там собі щось вже по-своєму підробляла, але основа була їх. Ну, друзі, задоволена. Пробуйте, хто може, пробуйте. Завжди корм свіжий.
Завжди є етикетка. Значить, хоча на ній не написано повністю якісний склад, я звернулася до компанії з тим, що надайте мені скільки ж там чого, що ж я тут на етикетці можу прочитати. Мені моментально було надано якісний склад корма. Ось ви можете на нього подивитись, проаналізувати і уже собі думати. Ну, менше з тим. Ось така фракція корму. Це для самих малесеньких. Хороша гранула, не крупна, чітка, не розвалюється в порошок, є як дрібнесенька, так і трішечки крупніша. На цім, друзі, дякую вам за перегляд, дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, спостерігайте за нашими індичатами. На все вам добре. До побачення.